Гори, озера, міста. Чому одні географічні об'єкти популярні, а інші – ні? На це впливає їхній імідж – образ, що створюється для населення. Цікава історія про виникнення географічного об'єкта – гарантія того, що він привертатиме увагу. Що більше захопливих розповідей, то більше викликає інтерес. Переглядай відео і дізнаєшся про те, що наш народ – чудовий іміджмейкер. Лови фісташку. Легенда – це усна народна розповідь про давноминулі незвичайні події та окремих визначних особистостей, про походження імен людей, назв окремих місцевостей. Вивчаючи історію та географію, ми натрапляємо на велику кількість топонімів – назв міст, містечок, сіл, річок, озер, урочищ тощо. Походження географічних назв пояснюють топонімічні легенди. У топонімічній легенді «Як виникли Карпати» розповідається про народну версію появи гір. Колись на території України жив жорстокий велетень на ім'я Силун. Він примушував людей працювати на себе. Один із його слуг, Карпо Дніпровський, вирішив повернутися додому після десятирічної служби та попросив винагороди за свою працю. Силун розгнівався і, схопивши Карпа, ударив ним об землю. Земля матінка дала парубку непереможну силу, і він скинув велетня в підземелля. Від ударів Силуна об земну кору утворилися Карпатські гори і озеро Синевир. Розподіли події з легенди на реальні, які могли відбуватися насправді, і фантастичні, додані народною уявою. Реальні події. Карпо косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь та овес. Річки були багаті на форель та іншу дрібну і велику рибу. Карпо попросив платню за службу. Фантастичні події. Шпилі мармурового палацу сягали аж до хмар. Від кроків Силуна земля здригалася. У Силуна з рота вогонь пішов. Земля подарувала парубкові надзвичайну силу. Від ударів Карпа земля розкололася. Охарактеризуй Силуна та Карпа, розподіливши відповідні цитати із твору. Силун добре розумівся на господарстві. Уночі спав у золотій колисці, а вдень відпочивав у срібленому кріслі. Люди багатство примножували не собі, а йому. Нікуди не підеш. То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити. Від гніву закипів так, що аж очі кров'ю налилися. Схопив він парубка своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю так, що аж яма зробилася.
Карпо подався в мандри ще десятирічним хлопчиком шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабких. Служив я вам довго й чесно, та маю додому повертатися. Лише ще раз вам мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші. Він підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. Поміркуй, як кожна із цитат характеризує Силуна. Силун був хазяйновитим і досвідченим, багатим, заможним, але лінивим, ледачим. А ще жорстоким, скупим, жадібним, бездушним. Велетень – хитрий, підступний і несправедливий. Він злий, запальний, дратівливий, агресивний. Сильний, дужий. Тобі вдалося надати точну характеристику Силуну за його вчинками. А тепер поміркуй, як кожна із цитат характеризує Карпа. Карпо – бідний хлопець. Він відповідальний і розважливий, працьовитий і старанний. Парубок співчутливий, товариський, чуйний, милосердний, безкорисливий. Юнак чесний і справедливий, а ще наполегливий, цілеспрямований, стійкий, рішучий, сміливий, упевнений, непокірний. Карпо – сильний, міцний, дужий, непохитний, непереможний. Тобі чудово вдалося охарактеризувати хлопця за його вчинками. Ось як закінчується легенда. Уранці, коли прокинулися наймити і побачили, що трапилося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац Силуна, нічого не залишилося. Усе провалилося в прірву. Раптом із-під землі вдарила вода, заповнила ту глибочезну яму. Вирішили люди в цьому краї залишатися. Озеро назвали Синевирським, бо було синє-синє, як небо. А горам на честь Карпа дали назву Карпати. Зверни увагу! У давні часи бідняки часто зазнавали несправедливості з боку панів, тому вірили, що роботящу людину захищатимуть природні сили. Ось і легенда «Як виникли Карпати» розповідає про силу, яку дає Карпу рідна земля, винагороджуючи його за доброчесність. Тема твору – оповідь про виникнення Карпатських гір. Основна думка – непереможну силу дарує земля тим, хто працює на ній. На цю ідею натрапляємо в багатьох народних прислів'ях. Дай землі, то й вона тобі дасть. Земля дає все і забирає все. Хто землі дає, тому вона втроє віддає. Хто про землю дбає, тому вона повертає. Тепер ти знаєш, що наш народ – чудовий іміджмейкер. Ось яку цікаву розповідь створив.
Запам'ятай, легенда – це усна народна розповідь про давноминулі незвичайні події. Топонімічні легенди пояснюють походження географічних назв. У творі «Як виникли Карпати» розповідається про народну версію появи гір. Головні герої твору – велетень Силун і наймит Карпо Дніпровський. Силун був багатим і сильним, але лінивим, жорстоким, жадібним і несправедливим. Карпо відповідальний, працьовитий, безкорисливий, чесний, сміливий і наполегливий. Рідна земля допомогла парубкові подолати Силуна у двобої. Тема легенди – розповідь про виникнення Карпатських гір. Основна думка твору – непереможну силу дарує земля тим, хто працює на ній. Став карпатську вподобайку. Популяризуй наш канал. Учимо літературу разом.